М'ячі, Дім. Іди, що. Швидше. Даня, відбирай, Даніл! Ще, Андрюха, працюй, працюй. Даня твій! Молодець, Ваня, ще, ще, ще. Даня, відбирай м'ячі! Даніл, відбираються твої м'ячі попереду. Андрій, гравець! Крутіть головою! Я не буду за вас грати, ви на полі, не я. Даніл, та йо. Даніл, ти нападник, не лізь туди взагалі. Ваня, он твій гравець за спиною, Ваня. Ваня, зі сторони воріт. Даня, забирай, Даня. Андрій, вище твій. Даня, доганяй, забирай, Даніл! Просто на протиках якихось лізуть. Даня, відкривання. Даня, до м'ячика рух зробити. Андрій, стій. Андрій, стій, стій тут. По розгону вбігання. Молодці, Ром, нормально. Ром, на позицію швидше. Коваленко! Ти що, кутовий будеш подавати, що ти за м'ячем чужим бігаєш, а тепер вони розіграють, бо тебе на полі нема! Ваня, думай! Вперед передача, Даня, відкривання.
Даня, Даня, не давай, не давай, не давай, вибивай, вибивай, Даня.
Даня, відбирай м'яч! Андрій, водь. Ром, відкрийся. Даня, вперед відкрийся, Даніл!
Кира, Кира,
Даня, відбирай м'яч, це твій гравець, Даніл!
У меня тоже.
Андрій, не кидайся! Ваня, ширина! Ширина, Ваня!
Вратарь может выбить и забить.
Рома, на м'яч відкрийся. Один.
Давай, один на один. Рука!
Таня, до воріт.
Это когда ты хотел принять, но в итоге мяч получил.
Ваня, відійди, Рома, до м'яча! Рома, до м'яча!
Моменты на матче. Соперника в руках рассчитывает. Хорош! И воду
Рома, не кидайте!
Ну что ты жми? Я посмотрел. А что, психанул?
Ваня, ширина! Даня, влюхайся вліво-вправо! Макар, ножки в ножки м'яч!
Он на линии руками.
Ваня, спина гравець! Андрій, на свою сторону! Ваня, з гравцем рухайся! Відбирай! Відбирай!
Ваня, просипаємося!
А вже пізно.
Про который я смотрел вечером. Я сам не такой ну, испугался, не бойся, я тебя не обижу, я достану ножик.
Ваня, це твій гравець!
Согласен.
Рома, відкрийся, Ром!
Знаешь, что первого тайма на замене просидел?
Куди, Ваня?
Конечно, он быстро. Давай!
Молодець, Ваня! Андрій, обличчям, не бійся м'яча, Ром, не кидайся!
Забирайте!
Вперед передача! Даня, відкрийся вперед!
Подожди, подожди, не бойся мяча, он себе убирает. Один раз.
Не бойся вилки, бойся танка, один удар и ты в могиле. Не бойся танка, бойся вилки, один удар и ты в постели.
Не бойся на счет, спасибо. Не бойся вилки.
4-1.
Не бойся танка, не бойся танка.
Андрій, спина, гравець! Кузьмін, дальня штанга твоя!
Там сетки он не тронул, то не считается. А когда Бодя со своей половины сетки не касалась, но за линией было, это не считается. А чё тогда считается? Это.
Даня доставай. Все, залишай м'яч, іди на позицію. Ваня на свою сторону. Даня, Даня, усьо гравець, да.
На нас зомби-апокалипсис. Ну, кстати, это видно, глянь туда. Там зомби кончились. Мы хоть не ждали 5 часов. Футбол. Согласен, что хорошо, что мы не ждали 5 часов. Ага. Помнишь, как я плечом вот только что руками вот так вот нам били, он за плечом повернулся.
Йдіть на фішках працюйте. Діма, йдіть на фішках працюйте.
Окей.
Кузьмін, дальня штанга!
Куртка паровозик. Паровозик. Таня самый интересный. Ага.
Ром, що ти тут робиш? Ром, всередину зайди.
Этой фишке больше не везет. Да, он же второй раз нам. Фиш, погнали. Давай, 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 давай. Нет, 2-2, 2-3, 2-2.
3-2.
Даня,
Или 4. Даня, відбирай ближче, Даня ближче.
давай! Дубль третья форма. Ну, помогайте, давайте,
Забирай, забирай!
Давайте, готові? Готові, а? Давайте.
Более-менее.
Давай, щоб не более-менее. Андрій, не кидайся.
Да, давай, Даня, давай, Даня, бий, бий!
До кінця, Даня. Ще, ще, Даня, працюй, ще.
Забирай, забирай! Даня, пас!
Дожимай його, дожимай. Смена! Помінялись.
Думай головою!
Дронь, активніше працюй.
Ти бачиш, тебе але чого він? Я
А можна в руки, Макар! Дронь, відбирай! Мирон, не кидайся! Ваня, Ваня. Донателло.
Тримай гравця!
Похож, да, он на Мбаппе? Ром. <laughs> Похож? Черепашку ніндзя. Не? Я Володимирович. Що, Даня? Ну?
Тримай гравця!
Молодець.
Доганяй м'яча!
Дімочка, прийми м'яч, не бий просто.
Я ще хочу.
Сейчас он Кирилла знімем, потому що Кирилл балується. Кирилл, ширина! Ширина, подивись, де фішки стоять!
Да Кирилл вообще. Кирилл, я сейчас выйду, еще третий забью. Александр Володимирович, можно я?
Що?
А який ще рахунок?
5 чи 4.
5, 5, 2. Ні, треба три голи. Мама говорить,
Ширина, Городніченка.
я мама знає.
Пелик, відкрийся під нього.
Ну не кидайся! Вони, мабуть, взяли гравців 15 року. Давай, давай, давай! Удар, бідний!
Так, стовпчика робить оце. Виходить один на один і ноги отак рядом стає.
Ну, короче, вичочку.
Ліва ножка Пелиху. Не спів. Зібрались, рухаємось! Пелих, рухайся! Городніченко по флангу! Городніченко до Ну що ти йому скажеш? Йому у фланг, він всередину біжить.
Рома, я ззаду. Ти ж сам я можу тоже
Сам, Діма, обігруй! Сам лізь! Сам! Молодець, Пелих! Умнічка, Пелих!
Кутовий!
Кутовий удар, ребята, ви чого? Ваня, чого ти бігаєш, кстати, суперника м'яч подаєш, Ваня? Воно, давай.
Даня, я теж не вибив, я тобі
Низом Кирилу, низом Кирилу.
Я хотел
Молодець, Мирон.
Я хотел верхом забить. Ну я! Там треба забивати. Я спотикнувся просто. Там треба, там ті голи треба забивати, які я тобі так три тачки цінніші давав.
Почти ціннісінький. Ой-ой-ой, вот он полоборотика человек придумал. Дронь! Дронь, чого ти падаєш, Діма? Ну забери м'яч, ти вже перед воротами. В руки візьми! В руки візьми! Городніченко, подивись, де кінець поля, там де фішки! Ширше стань! Городніченко, ти бачиш, воно фішки стоять! Кирил! Отам кінець поля, ширину роби! Дронь відбирай, дронь відбирай вже на ривки! Пелих, не кидайся! Молодець, Діма.
Все, людина в футбол зіграла. 2 проти 1 вони виходили. Він закрив передачу супернику і вигнав його у фланг. Все. Те, що вимагається. Я ж тобі не кажу, я ну, Андрію і Вані. Дронь, відкрийся, до нього йди. Макару віддавай уже швидше. Молодець, Макар.
Ну, Кирилл, ну хоть! Но у него три слезы.
Та грай, Мирон! Спокійно сам обігруй. Це Рональдо. Ай. Козлик Рональдо, блин. Сам, Дімон, сам обігруй. Дальня штанга є. Дальня штанга. Та м'яч бере чуть ли.
Кутовий!
Кирил, подавай. Мирон, на вбігання, Мирон. Вбігай. По розбігу вбігай. По розбігу не біжи же ж. Давай на дроня.
Сейчас моя мама принесе розовую футболку для этого. Люди, футбол. Можно я буду резать?
Молодець, Мирон. Кому пас? Уже отдавали пас. Дронь на вбігай. Діма до Мирона. Права нога. Мирон, бий.
Я!
Та бий по воротах, Мирон. Діма, нас доганяй.
Я его сломал. Это кто-то спину. Ну, не я. Кирилл, забирай, беги. Ну, Кирилл! Кирилл, давай! Мирон, забирай мяч, забирай! Дима, давай!
Я хочу, щоб мені давали м'ячі. Ой, паси. Я тобі ж даю, я тобі даю, де вони? Я ще дам. Ну ти які я дам. Это, мне кажется, я дал. Дивись, які маленькі. Вода. Смотри, какие большие. Дима.
Макар, треба я кричать!
Все.
Прикроватная тумбочка.
Давай, тумбочка, дай я тебе. Дай я тебе відкрию.